Вітаю всіх! Сьогодні трішки пізніше відео. Давайте так, хочу розглянути питання. Україну візьмуть у НАТО? У мене друга колода, ввожу її поступово. Давайте так, Україну візьмуть у НАТО взагалі. Україну візьмуть у НАТО. Ні. Це чітка відповідь, що ні. Не цікаво їм це. Їм це не цікаво зовсім. На вищому рівні. Через війну. Через цю війну не хочуть. Ви розумієте, що війна ж це така серйозна річ, і це через таку географію там проблеми. По Верховній Жриці це дуже така тема заковириста. Я не буду її розкривати, я не хочу це робити, немає сенсу. Те, що в НАТО не візьмуть, це зрозуміло, через війну. Наказ через війну не брати. Розумієте, що ця війна ж може бути на один раз і взагалі що завгодно. Давайте цю колоду беру. Нова колода. Україну візьмуть у НАТО. Що скаже ця колода? Україну візьмуть у НАТО. Це колода для політичних цілей. Ну, ви знаєте, ця колода каже, можливо, так, взагалі суд так. Якщо казати так або ні так, але страшний суд – це зміни в житті. Серйозні зміни повинні відтворити, щоб взяли Україну в НАТО. Дуже серйозні. Трансформація нереальна. Королева кубків. Ви ж бачите, що це повинна бути мудра. По-перше, мудрість тут повинна бути. Дивіться, яка краса. Якби мудрості трішки додавалось. Треба слухати розумних людей, поради. Ну, ну четвірка мечів. Тут, ви ж розумієте, застій. Ай. Трійка мечів, жезли. Зрозумієте, також жезлові карти це не, воно не сприяє. І мечі не сприяють. Війна, ви розумієте, що це втрати, і НАТО не хоче лізти у війну цю напряму. Ось. Верховний жрець вилазить, маг. Знову. І блазень. Дивіться, три старші аркани. Дуже цікаво. Україна, як у той блазень зараз. Зрозумійте, що нами маніпулюють. Тупо ось вам маніпуляції. Чистої води. Це політична карта тут. Суто політика. Головне, хто в нас? Ну, ви знаєте, мені йде США, що нами тупо маніпулюють, обіцяють щось. І все. Король жезлів, так, це наша влада. Все це вірить трішки, маніпулюють. І ви знаєте, перемога потрібна. Реальна перемога. Ось шістка жезлів – це реальна перемога. Не проміжкова. Шістка жезлів – це ось вам перемога. Ось така Україна, якщо буде, то її візьмуть у НАТО. Ось така, переможна. Наскільки це буде, невідомо.